Вітаю! З вами я, Наталка, і це експрес-урок української мови. Часто українці вживають у мовленні суржик, навіть не підозрюючи про це. Саме таким є вираз «на протязі». Яка ж різниця у схожих на перший погляд висловах протягом і на протязі, в якому випадку легко застудитися, а коли мова йде про час? Зараз розберемося. Коли ми хочемо сказати про проміжок часу, на протязі тижня, на протязі години чи на протязі року, пам'ятай, що протяг – це струмінь повітря, що проходить через щілини або крізь відчинені вікна й двері. Запам'ятай це. Тож, якщо ви розповідаєте про часові проміжки, кажіть протягом. Протягом години, дня, місяця, року та подібне. Зазвичай протягом можна замінити словом впродовж, що теж стане для вас невеликою підказкою. У ситуаціях, пов'язаних з холодним повітрям, вживайте на протязі. Запам'ятати це правило допоможе промовистий приклад. Якщо протягом години стояти на протязі, то можна застудитися. Давайте шанувати українську мову та разом покращувати наші знання. Подбаймо про чистоту нашої мови разом з криворізькими дитячими бібліотеками. До зустрічі!